Партія «Нові обличчя» проти війни виступають за капітуляцію.
Супер, це все.
Ви за капітуляцію чи як? Як це ви мир?
Я за мир.
Як ви цей мир бачите? Поясніть, будь ласка.
Шляхом переговорів. Вот с вами.
Переговорів.
Здравствуйте, как вас зовут?
То ви так їдьте, поїдьте.
Вы мне не даете руку?
А? В руку,
Да.
А чого ви з нами?
руку, руку.
А чого ви з нами переговоритесь?
Я вам подаю.
Ви з окупантами розмовляєте?
Почекайте, почекайте.
Нет, я вам подаю. Он меня
Ви з нами хочете
Я просто...
спрашивает, что? Он меня спрашивает, что
переговори вести?
Я підозрюю, я вам кажу, я вам поясню.
такое мир? Я вам даю руку, говорю, меня зовут Евгения, как зовут вас?
Євгенія, Євгенія, я підозрюю, Євгенія, ви чуєте мене?
Как зовут вас? Как вас зовут? Как вас зовут?
Євгенія, прийом, прийом, Євгенія.
Нет, ну, вы со мной общаетесь, а я не
Я вам зараз,
Давайте начнем с себя в первую очередь.
знаю, как вас зовут.
давайте, значить, Євгенія.
Я вам представилась, а вас как зовут?
Мене звати Олексій.
О, дуже приємно.
Я ветеран війни. Я вам не потисну руку, Євгенія, знаєте чому?
Дуже приємно. Чому?
Тому що ви, швидше за все, працюєте на окупанта.
Значить, ви не підтримуєте Рим.
Ні.
Ми
Ой, ви не підтримуєте мир.
Рим, я не Рим, не третій Рим, не Москву я не підтримую.
Хорошо, Борисполь, ви не
не працюємо на окупантів.
Ви хочете капітуляції.
підтримуєте мир. Ми вас вітаємо в місті Ірпінь. І я як представник громади
І ви так і росіян ви так будете вітати, правильно? Тобто всі, хто
буду.
З караваєм.
приходить з караваєм, з тортиком, ми зустрічаємо.
Да, на танках прийду сюди, зелені чоловічки, да?
Я как гражданин, я вам скажу, буду.
Ми за мир, ми за мир.
Да, я за мир с вами и за
Я
Потому что если бы
мир с
вам скажу,
все
Россией. Да.
Євгенія, точно так само, як ви зараз кажете за мир, так само було в Маріуполі.
и русские, и наш народ стали отдельно
Ну вони ж не стануть.
Не,
Коли прийшли
и
Алексей,
окупанти, всі
сказали, подняли руки, сказали, мы не будем
Алексей, не устраивайте
депутати вистроїлись
воевать друг с другом,
военные,
і сказали,
все.
Алексей,
і всі
Ну цього ж не буде.
не
депутати сказали,
Там же
устраивайте
що
Путін є.
военные действия здесь, у нас.
Мы к этому должны зазывать, наоборот,
так, якщо ви не хочете воєнних
Мы за мир,
всех, чтобы не
дій, Євгенія,
да, мы за
было войны вообще в
якщо ви за мир, то
Я думаю, що
странах.
ви маєте вигнати Наталю Лободу своїх рядів.
спочатку треба дійти зі знищення тих, хто цю війну розпалює.
Ну так давайте с них и начнем.
Своїх рядів. Те, що вона зрадниця. Те, що вона
А потім уже возити тортики.
Так, а чому ж возити їм тортики людям, які
Не устраивайте
проводить
розпалювали цю війну?
военные действия на
переговори з окупантами,
Я не даю никому, я даже готовить не
пустом месте.
то, що вона проводить
умею.
Ні, я ж не про вас, я про члена вашої партії, якого ви зараз
переговори від ірпінців, від влади, вона
Я не отвечаю за действия
захищаєте.
влада, вона
А
человека и не имею
депутат.
як ви їх
Якщо вона
права.
оцінюєте?
влаштовує переговори під час війни,
Не
Чому?
вона
устраивайте
Це член
зрадниця.
военные
вашої партії, це представник
Це зрада.
действия
Ірпеня,
Ну так я,
у нас.
як і ви.
послушайте, я человек, я не отвечаю
І за це потрібно відповідати.
Ви не...
за другого человека, я не имею права.
А, вибачте, ви депутат Ірпінської ради?
І вона буде
Нет, я не депутат.
Ви партієць?
Все, добре, давайте це.
Я не партієць.
Дякуємо.
Я просто людина, яка поважає своє
Ви не з партії «Нові обличчя».
Дякуємо за увагу.
місто, свого міського голову і все, що він робить для нашого міста.
Ви з партії «Нові обличчя»? Так ви не з партії «Нові обличчя».
Давайте це, Максим. Дякуємо за увагу. Значить, дивіться, це от така дуже цікава ситуація в Ірпені. Ми зараз приїхали з хлопцями в Ірпінь, Союзом ветеранів АТО. Тут є конфлікт навколо депутатки Лобода, є така, до речі, мати співачки Лободи. Значить, ця Лобода, мати разом зі своєю донькою їздила в Москву, виступали там на ефірі, привезли тортик туди, значить, підтримку, скажімо так, підтримку Росії. Тобто, ну, це відома, скажімо, тема, скандал пішов. Тобто це однозначно є державна зрада. І ми сьогодні бачимо, от депутати, представники партії «Нове обличчя», виявляється, всі є ватниками. Тобто вони всі, ну, неявно намагаються це приховати, але підтримують нашу позицію Оцієї своєї однопартійки Лободи. От. Отака от сумна журбинка у нас відбувається зараз. Я думаю, що, в принципі, ситуація зрозуміла. Тобто, однозначно, оця от партія «Нове обличчя», це є осередок сепаратизму. Ну, треба з цим розбиратися, нехай компетентні служби, напевно, щось в зв'язку з цим роблять, бо це, ну, це серйозна загроза прямо під Києвом, в Ірпені. Тут готують плацдарм для окупантів, вони займаються благоустроєм, як вони кажуть з їхніх слів, цієї території. Очевидно, для того, щоб тут з караваями, з тортиками потім зустрічати російських московських вояків. От така от ситуація є прямо під Києвом. От така от ситуація є, так що треба з цим щось робити. Треба з цим щось робити, друзі. Слава Україні! Побачимося!